Червона шапочка вибирала одяг для подорожі темним лісом.
Була б я сміливіша, звали б коротка спідничка, тобто якби гарніше була.
Доню, не забудь кошики з їжею для бабусі.
Кошик занадто важкий. Навіщо їй пакети з льодом? Це що, це сифон із газировкою? До бабусі що, прийдуть її друзі-пенсіонери?
Не забудь, іди стежкою і не заблукаєш.
Так, чудова порада від чудової матері. Ти знаєш, що до будинку бабусі сотня кілометрів. Так, ти відправляєш дитину на смерть. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, я співаю, я співаю, але зовсім я не гей.
О, був би ти моїм сином.
І що? Твій син взагалі жолудь. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти дотепний, але я дотепніший. О, здоров. Ти вовк, так?
Так, я страшний і сірий. А, та ні.
То, ам, що за історія про трьох поросят? За що ти хотів їх з'їсти?
Е, аж не віриться, що думають саме так. По-перше, їсти не збирався, ні. Я хотів лише поговорити.
Про що?
Один з них моя колишня, і я намагався просто пояснити, чому саме вона хвойда.
Гаразд, я піду до бабусі, та спершу відійду покакаю. В неї туалет зразу біля кухні, тому або зараз, або за три дні.
Ти куди, любий?
Треба перевірити, як там справа у чобітку. На ту стару знову скаржаться. Агоу, є хто вдома?
Ні, ні, ні.
Я чую вашу мексиканську музику. Якщо й далі не буде тиші, здам жилплощу Маші та трьом ведмедям.
О, симпатично.
Хатинка просто причудовенька.
У вас точно буде порядок.
Хто там?
Твоя онука Шапочка.
А раптом це не ти.
Годі, голос ідеальний. Відчиняй, я принесла пундиків з полуницею і пивка.
Що, що?
От дідько.
Тобто компот.
Це точно моя онука. О, Боже.
Зайдіть.
А ти хто такий?
Я твоя бабуся, ти що?
Добре, гаразд, інакше не вийде. Чому в тебе такі великі очі, бабусю?
Це щоб краще тебе бачити, Люба.
Ой, а чому в тебе... Ні, вибачте, я не можу, я так не можу, я ж не ідіот, моя бабуся людина. Де тут логіка? Де?
Гаразд, розкусив, це я, вовк.
Навіщо вся ця вистава? Ідіотизм.
А ти на що жалієшся? Це ж не тебе зараз буде розтинати лісоруб.
Який лісоруб? Я навіть не знаю, це рятівник чи просто маніяк, який вбиває всіх підряд. Так, так, він знов когось убив. Краще нам викликати когось.
Куагог. У ролях Кріс Гріфін, Мег Гріфін, Брайан Гріфін, Лоїс Гріфін, Пітер Гріфін та Стьюї Гріфін у ролі Зака Сойєра. Ку. Дуже сексуальна школа.
Голдмане, чудове тренування.
Дякую, Крісе. Ми добре підготувались до важливого матчу.
Привіт, хлопці.
Привіт, Рут. Душик гендерної терпимості.
Чудовий душик.
Татку, що ти тут робиш?
Мив свою гендерну терпимість. А ще я міський шериф. Та ви дізнаєтеся про це згодом, тому що зараз це не на часі.
Ось ти де.
Петі, що сталося? Чому ти не на уроці?
Твоя сестра Мег. Її більше нема.
Мені треба їхати.
Стривай, ти куди?
Їду до клубу, для якого я ще замалий, на концерт гурту, лейбл якого належить власникам нашої телекомпанії.
Гей, хто забув свою терпимість у душі?
Клуб похмілля. Сексуальна злива. Сексуальна злива.
Що замовлятимете, сексуальні підлітки?
Вегетаріанська лазанья смачна?
Жахливо, навіть на ліпших ресторанах.
Принесіть п'ять.
Не второпаю, навіщо комусь вбивати Мег?
Не розмовляйте. Нас попросили кивати головою під час пісні, яку просуває наша компанія.
Серед нас син Річарда Гіра. Серед нас син Річарда Гіра. Серед нас син Річарда Гіра.
Я більше не можу. Піду на двір, провітрю соски.
А тим часом у цьому клубі.
Погляньте, Петті прийняли в коледж для тих, у кого велике майбутнє.
Ніштяк, вона і надалі буде оптимісткою.
Так, вона єдина, кому пощастить вирватись з нашого сексі міста.
Петті?
Я вже біжу, та спершу треба випити напій нашого спонсора. Персикова кола, іди до сраки.
Клуб похмілля.
Петті!
Де ти?
Петті, ти в лісі? Петті! Сподіваюсь, найнепотрібніша учасниця нашої команди жива.
Чуваки, погляньте. Вона мертва.
Ого, у неї задубіли соски, так?
Ваша лазанья.
Ми ж у лісі.
Чуваки, настав час використати суперсилу, тому що ми менш відомі, ніж марвелівські герої.
Я ваш сусід супергерой, про якого ви не знали, Капітан Педант.
Ти захищатимеш нас із Заком?
Нас із Заком, так.
Тепер ви в курсі, що я шериф.
Мені муляє соснова шишка.
Він хотів сказати муляє очі.
Що далі?
Один із нас стане зіркою кіно і піде з серіалу, залишивши решту в біді. Ура, це буду я!
Спадщина.
Як вам відомо, я найвпливовіша людина у ЗМІ. Та як і Брайан Кокс, не можу знайти піджак на своє пузо.
Здорово, хріняки! Я лаюся і дивно сиджу у кріслі.
Отож, я багато років керую P-Stream Industries, і настав час обрати спадкоємця. Хоча я ще живчик і протягнув років із тридцять, але треба передати справу комусь із вас. Ніхто з вас не отримає компанію, та це буде хтось із вас.
Якщо треба, можу хоч зараз почати стяти на килим.
Думаєш, ти готовий, велике ЦБ? Ти хоч дивився фільм «Бебі Бос»?
Ти сказав, він страшний.
Один епізод. Що ж, чекаю вас на моєму дні народження. Знаєте, я хочу, щоб ви почали битися за компанію, хоча я ще не йду з посади.
Обожнюю тата, якого всі ненавидять.
Привіт, Кристофере. Я посиджу тут, а ти подумки міркуватимеш, з якої я країни. З днюшкою, тату.
Вітаємо!
З днем народження, бать!
Мені чхати на дні народження.
Ми з подарунками.
Ура, днюха! Пам'ятайте, я ще не вирішив, кому віддам компанію. Та моє рішення не залежатиме від того, чий подарунок найкращий. Гімен! Тобі компанія.
Чекай, розгорни мій.
Nintendo Switch! Тобі компанія.
Тато, залишився ще один.
Що за чортівня?
Я тут подумав, що ти дуже любиш гелікоптери, тому зможеш себе ним уявити.
Ти що? Одяг це нудно. Днюха, відстій! Ніхто не отримає компанію. Я ненароком знов настяв на килим, тому Лоїс каже, щоб я віддав комусь компанію. Чекаю на ваші презентації на корпоративному ретриті. Шановні, покладіть камінці на серветки.
Камінців більше немає.
Мова йде не про магічні камені, чуєте? Я мав на увазі будь-що важке. Що ж, вітаю, спадкоємці! Я скоро помру, але я ще огірочок. Розпочинаємо презентації Брайана і Стюї.
P-Stream Industries. Що це означає? Мабуть, варто зануритись в історію. На початку було...
Не це, пісню!
Слухай, Брай, я тут пригадав нашу поїздку до Лондона.
Тобі нічого не здалося дивним.
Зомбоящик у Лондоні телеком звуть.
У них сухий джин і лапи ткнуть.
Повидлом називають.
У Лондоні варення.
Досить, гидота! Замовкніть! Усі пісні мають бути в стилі кантрі. Кріс і Мег, ваша черга.
Пістрім Індастріз.
Ми називаємося
Від одного власника до іншого.
Стоп! Побачивши, як паскудно ви виконуєте пісні, я вирішив не йти із P-Stream Industries. Багато хто каже, що P-Stream слабка, та насправді компанія перебуває у самому розквіті. Коли я вирішив розділити P-Stream, всі очікували краху. Так, якийсь час P-Stream була збитковою. Це незручно чути, та зараз не час бути боягузом. І так зрозуміло, я залишаюсь.
Це для того, щоб...
Та я хотів відлити, та я залишаюсь. Керуватиму разом з великим птахом, який зараз на H B O.
Взагалі-то я Гвендолін Крісті. Грала Брієну в «Грі престолів». Я трішки запізнилась.
Тобі компанія.
Пітер.
Як і в більшості, мій день розпочинався з мого імені, яке рухалося екраном. Я зростав у неблагополучному районі Філадельфії, місті братерської любові. Чи, як я його називав, північній засранівці. Я був італійцем з півдня, якому ніколи не щастило. Та я мав мрію стати чемпіоном у важкій вазі.
Йоу, Петрику!
Йоу, друже!
Йоу, Петрику!
Йоу, ділегігу! У Філадельфії були скрутні часи. Ми щодня втрачали десятки людей, які співали над вогнищами у сміттєвих баках.
Йоу, Петрику!
Йоу, плаваючий чуваче! Як і більшість бійців, я закохався у дівчину з аутизмом, яка працювала в зоомагазині. Я був постійним відвідувачем. Я у черепашки, як житуха. Чому вони не ворушаться?
Ти вчора на них сів. Вони мертві. Звідки в тебе фінгал?
А знову прилетіло під час бійки. Йоу, Лоїс, на вихідних був фестиваль Сан-Дженаро. Хотів запитати, чи не бажаєш скласти мені компанію?
Коли він?
Минулих вихідних.
У такому разі це навряд чи можливо. Ні.
Я бачив, що вона вдає себе недоторку. Гаразд, то може підемо в парк і погодуємо голубів завтра?
Пітере, вчора вже минуло. Вибачай.
То може підемо на каву перед твоєю зміною?
Вже четверта година дня. Боюсь, це також не вийде.
Добре, тоді прийду минулого тижня. Може, в тебе зміниться графік. Я був не надто розумним та здаватись не збирався.
Боксерський клуб «Моцні прутні».
Я хотів погамселити грушу, та в дешевому залі її не було, тому звуки треба було імітувати.
Сильний удар. Я торував собі шлях через аматорські бої. Найбільшим викликом на цих поєдинках було вийти на ринг, не заплутавшись у канатах. Скажіть, моя дупа стерчить? Стерчить шортів чи ні? Перепрошую за цю картину, мем. Та я не можу підпертись, я вже в рукавицях. Годі вже фоткати. Найбільше я не любив зважування. Привіт, Кінане, Деймоне, Марлоне.
Удачки, Пітере.
сто шістдесят вісім кіло.
Не.
Як дотепно.
Бул проти Гріфіна.
Я став відомим як молода зірка з лівим хуком, яка перділа щоразу, коли їй влучали в живіт. До другого раунду у перших рядів сльозилися очі. Я бігав з рушником навколо шиї, запханим у спортивний костюм, бо мріяв бути схожим на мажора в халаті. Я пообіцяв Лоїс, що піду на виставку Марка Ротко у музеї мистецтв Філадельфії. Та коли туди добіг, він був зачинений.
Зачинено.
Тим часом наші стосунки стали серйозними, і я запропонував їй руку та серце. Лоїс, хотів запитати, якщо маєш час, чи не бажаєш провести зі мною попередню частину свого життя?
Боюсь, це неможливо, Пітере.
Я й далі ходив на ринг і бився з важчими, сильнішими суперниками. Наприклад, з Баттербіном, потім з не вірю, що це не Баттербін, суттєвої різниці не помітив. Був у Шугар Рей Леонард Німой, який застосував вулканський прийом. Поєдинок визнали нелогічним. Бився з Леноксом Льюісом із The News, Евандером Саліфілдом і Роберто Дюран Дюран. Мав зустрітися з Джорджем Форманом, та прийшов лише Джордж троє чоловіків і немовля. У мене ще багато каламбурів, та до кінця серії пару хвилин. І нарешті мав відбутись поєдинок за титул проти чемпіона світу Марвела Марвіна Місіс Мейзел.
Мейзел проти Гріфіна.
Підтримки не було. Нікому невідомий простак проти чемпіона світу. Я бився з усіх сил, я замовив круту пісню на свою підтримку, та на саундтрек з кіно грошей забракло. Тож ми взяли звукові ефекти із гри Punch-Out.
Удар в корпус, удар в корпус, удар в корпус. Аперкот, аперкот, удар в корпус, аперкот.
Мої очі спухли не від ударів. Біля рингу сиділа кішка, а я був алергіком. Та я зміг. Я єдиний, хто протримався до кінця у бою з чемпіоном. Проте в ту мить усі мої думки були лише про одне.
Пітере, виставку Ротко відкриють знову. Що робиш минулого тижня?
Це був удар наповал. Минулого тижня я був вільним. Я став гордістю Філадельфії. У результаті чемпіоном став я. Також я змінив свою музику для підтримки мотивації.